Кольори шикарні. Ви знаєте, я сам здивований, тому що червоного крісла, як бачите, вже немає, лишилося тільки ось таке бурякове. Будемо завозити ще, бо в нас вони ще є на складі. Тож з виставки прям забрали. В чому суть? вісімдесят сантиметрів ширина розкладається на два метри по спальному місцю. Причому, бачите, розкладання максимально просте. Конструкція тут внизу йде металокаркас і букові ламельки, ми їх уже показували, і повністю рівне спальне місце, взагалі без стика секцій між собою. Чохол знімається на кріслі. Ціна у нього десять триста базова, це якщо брати без спинки модельку Новелті, і виходить у нас дев'ять триста ціна ось такого крісла, тому що ці кольори в нас йдуть з дисконтом, вони не суперходові серед людей. Я так думав, а насправді їх забирають. Є пару крісел, є метрові диванчики і є розмір метр шістдесят на складі. Якщо моделька Новелті вас зацікавила, бачите, поки розказував, склав, то е, на сайті soloha.ua можна замовити. Уточнюйте, що ще лишилось в наявності з дисконтом е, по таким кольорам. Там був бордовий і ось такий буряковий. І в шапці профілю телефон для зв'язку. Є оплата частинами на п'ять платежів.